Уявіть, що ваш будинок горить, полум'я знищує все, а поруч стоїть сейф із грошима на пожежну команду. Але сейф закритий. Ви просите допомоги, а вам відповідають: ми подумаємо, як ці гроші використати. Можливо, завтра використаємо, можливо, пізніше. Або іще одна картинка: зима, мороз, як зараз. У будинку немає опалення, діти кутаються в ковдри, тремтять від холоду, а гроші, які могли б все це виправити, лежать у тому ж сейфі. І знову чекання. Чекання, яке може коштувати життя. А тепер повернемося до реальності. У 2024 році на спецрахунок для підтримки наших захисників надійшло десь 16 мільярдів гривень. Це гроші, які люди, в принципі, платили своїми податками, це гроші, які бізнес віддавав, хоча зараз сам не в найкращому стані. Але на потреби армії з цих 16 мільярдів перерахували лише 5,9 мільярда. Решта, там в районі 12 мільярдів, вони досі лежать на рахунках, вони досі в сейфі. Фронт горить, бізнес ледь виживає, люди мерзнуть там в окопах, а ці гроші, які могли б рятувати життя, просто лежать. Ну, стоїмо на березі, дивимося, як тоне цей корабель, тримаємо в руці цю мотузку, знаєте, але не можемо її кинути. Бо думаємо, думаємо, невідомо чого, як довго ми ще будемо стояти поруч з тим сейфом і дивитися, як руйнується все навколо, і коли ці кошти нарешті стануть тим, чим вони мають бути, реальним порятунком для тих, хто бореться за наше майбутнє. Дивна ситуація, правда?